А я хотів би сьогодні звернутися з двох дуже важливих питань. Сьогодні вранці я не зміг бути присутнім на відкритій сесії через те, що я був присутній на засіданні Київського апеляційного господарського суду, де розглядається питання повернення у власність Київської громади ста сорока семи гектарів посередині Волочаївського лісу, які були незаконно вкрадені в часи попередньої влади паном Хмельницьким і, на жаль, також разом з паном Ніконовим, який сьогодні працює в К М Д А.
Давайте, давайте, давайте субота, неділя про це поговоримо. І.
На превеликий жаль, попри те, що перша інстанція, господарський суд, повернула ці сто сорок сім гектарів в власність міста Києва, до речі, нагадую ще раз, що вони були відчужені за нуль гривень нуль копійок, така величезна ділянка, в апеляційному суді ми бачимо величезні перешкоди. Перешкоди також полягають в тому, що не з'являється представник Київської міської ради. Це, до речі, попри те, що на минулому засіданні була винесена окрема ухвала Київського апеляційного господарського суду про обов'язкову участь представника Київської міської ради на відповідному засіданні. Тому я зараз хочу публічно звернутися до пана Резнікова, як заступника Кличка, як людина, яка відповідає, зокрема, за ці питання, щоб все ж таки на наступному засіданні, яке відбудеться тринадцятого липня, був присутній представник Київської міської ради, і щоб він все ж таки взяв сторону логіки і бюджету міста Києва і визнав позов, щоб ця земля була повернута до власності Київ, Києва, а не була у приватників, які за нуль гривень нуль копійок вкрали землю, яка, по суті, коштує як мінімум, як мінімум понад мільярд гривень, а насправді, можливо, вже зараз і більше. Це один момент, який я закликаю також депутатський корпус київський підтримати громаду в цьому напрямку. Другий момент, я хотів би звернути увагу депутатського корпусу і всіх наших глядачів. Я зараз не бачу, здається, в залі сьогодні немає пана Микитася, але якимось чином дивним, попри те, що так само є ухвала суду про заборону проведення будь-яких будівельних робіт на Микільській Слобідці, а всі дуже добре знають, що відбувається на Микільській Слобідці, де там в прибережній зоні незаконно намагаються побудувати величезний комплекс, зруйнувати собор, піти повністю проти громади, проти будь-яких екологічних норм. І є зараз рішення суду, щоб зупинити це, цю забудову на момент судових розглядів. Так ось чому сьогодні, сьогодні, попри це рішення суду, продовжилось будівництво, воно знову розпочалося і зараз відбувається. Тому я закликаю депутатський корпус, закликаю фракцію «Удар Солідарність», керівництво Київської міської ради вплинути на свого колегу, на свого однопартійця, людину, яка з ним разом балотуватися. І все ж таки, щоб виконувалося рішення суду і будівництво там не відбувалося. Як того, до речі, так само вимагає Київська міська громада. І, до речі, пан Віталій Володимирович Кличко, шкода, його сьогодні зараз немає, теж публічно заявляв, що він буде діяти за законом і будь-які законні рішення виконувати в цьому напрямку. Тому прошу.
Дякую, пане Юрію.